26 листопада вся Україна відзначає День пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років. У Василькові траурний мітинг традиційно відбувся біля пам'ятного знаку жертвам тих страшних літ. До скорботного зібрання приєдналися представники міської влади, працівники відділів та управлінь, керівники підприємств міста та просто небайдужі васильківці.
32-й рік. Чи була того року весна? Чи прилетіли до знайомих людських осель довірливі лелеки? Чи співали травневими ночами солов'ї? Ніхто того не пам'ятає сьогодні. Пам'ятають інше. Забрали все. Вимили до зернини, останню крихту зі столу змили. Як тепер жити? Що дітям сказати? А вони в очі дивляться і благають, просять бодай сухарика. Мало знайдеться в історії не тільки України, а й світу таких трагедій, як Голодомор 32-33-го.
Вже більше 80 років минуло від тієї страшної трагедії. Проте біль втрат до цих пір крає серця усіх українців. Пам'ять жертв Голодомору васильківці вшанували хвилиною мовчання.
Сьогодні ми з вами тут зібралися, щоб увіковічити пам'ять тих невинно убієнних наших братів і сестер. Сьогодні ми чули, як хлопчик розповідав віршик, дорогі во Христі. Просто серце стривожено. Хоч би яким закам'янінним була душа людська, але вона пронизується сльозою, тому що невинно убієнні ті маленькі діти, які були на руках у матерів, не просили кусок хліба, не просили води, але ніхто не зміг їм дати. Тому, дорогі во Христі, це є для нас великим уроком, що ми живемо у час Божий, ми живемо у час великої стратегії, де ми повинні завжди любити один одного, бо любов дана Богом. Ворожнечі не треба нам. Ми українці, ми Богом благословений народ. Єднаймося, люди добрі. Не ділімо ні Бога, ні віру, ні мову, тому що вона у нас одна. Єднаємося воєдино. Коли ми будемо сильні, нас ніхто не переможе. Нам не буде ні страшний голод, тому що, як говориться у прислів'ї Божому, що страшний голод голодних, але запам'ятайте більше, що страшніша ситість ситих, тому що ситі не бачать голодних. А тому, дорогі українці, нехай нас єднає Господь Бог в мирі і любові, помершим всім Царство Небесне, Вічний спокій, легко їм спочивати у рідній благословенній українській землі. А вам, дорогі українці, Боже благословення, нехай Бог нас оберігає. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Траурний мітинг завершився покладанням квітів до пам'ятного знаку жертв Голодомору 32-33 років.
Країну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві у ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.